Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Електротовари» вашій увазі пропонуємо невеличку пательню від фірми Крупс. Пательня працює від електрики і швидко нагрівається. Для зручності має ручку для перенесення з одного місця в інше. На такій пательні можна приготувати млинці, оладки, яєчню та навіть невелику піцу. Із зворотнього боку бачимо прикріплений шнур, і він доволі не короткий. Такий девайс займе небагато місця на вашій кухонній полиці, а також стане гарним помічником при приготуванні їжі.